БІБЛІЯ, Левіт, розділ 2. Жертва з муки, про сіль, жертви з первоплодів. Якщо хтось хоче принести Господеві безкровну офіру з питльованої муки, нехай буде його принос. Нехай злиє на нього олії і покладе на нього ладану, і принесе його синам Ароновим священним, а священник, узявши з нього повну жменю питльованої муки з олією і з усім ладаном, воскурить на спогад на жертовнику. Це вогняна жертва приємного запаху для Господа. Останки ж офіри будуть для Арона й синів його, як священна пайка вогняної жертви для Господа. А коли схочеш принести в дар офіру, спечену в печі, нехай то будуть прісні коржі з питльованої муки, розчиненої на олії, та латки прісні, помазані олією. Коли ж твій принос офіра, спечена на сковороді, нехай буде питльована мука, розчинена на олії, прісна. Роздрібниш його на кусні і зіллєш на нього олії. Це безкровна жертва. А як твій принос офіра, заготована в ринці, то нехай буде зроблена з питльованої муки з олією. І принесеш так зготовану офіру Господеві, і подаси її священникові, а він піднесе її до жертовника, і візьме священник з офіри на спогад частину, і як кадило воскурить на жертовнику, вогняна це жертва приємного запаху для Господа. Останки ж офіри будуть для Арона й синів його як священна пайка вогняної жертви для Господа. Ніяка ваша офіра, що її приносите Господеві, не буде зроблена на квасі, бо ні дріжджів, ні меду ніколи не палитиме як вогняну жертву Господеві. Ви можете принести їх як принос Господеві з первоплоду, але на жертовник, як приємний запах, вони не підуть. Кожен твій принос офіру посолиш сіллю, а щоб не забракло твоїй офірі соли, завіту Бога твого, то з усяким твоїм приносом приноситимеш і сіль. А як приноситимеш офіру з первоплодів Господеві, то принесеш колоски, пражені на вогні або нове протовчене зерно, як офіру з твоїх первоплодів. Наллєш на неї і нальєш на неї олії і покладеш на неї ладану. Це безкровна жертва. І воскурить священник на спогад, немов кадило, частину нового зерна й частину олії з усім ладаном її. Це вогняна жертва Господеві. Амінь.